Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів, згадувати кожен з них буду по мірі застосувань. Отже, у нас перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас е, поле п'ять на п'ять, і найбільша цифра – це п'ятірка, яка каже, що має бути п'ять клітинок, зафарбованих підряд. І єдине місце, де вони можуть тут розташовуватися по вертикалі, це тільки в цьому місці, тобто через все поле. Одразу у нас автоматично знаходиться місце знаходження е, одиниці і знизу е, двох одиниць. Чому вони відразу закрилися, хоча тут нема хрестиків? Тут не можуть бути вже одиниці, тому що е, якщо вони тут будуть, то це буде вже двійка, дві підряд зафарбовані. Це не відповідає умовам. Тому для зручності отут ми можемо закрити хрестиками, щоб ми точно знали, що там вже не буде нічого зафарбовано. Інколи це полегшує пошуки. Далі, наступний підхід, який ми можемо застосувати, тут багато варіантів, наприклад, для трійки правило перетину. Так як у нас тут вже стоїть хрестик, то ми відраховувати будемо не від краю, а від хрестику. І шукаємо перетин. Тобто у нас є чотири клітинки, тобто трійка може бути тут, або тут, або тут. І от ми шукаємо перетин. Раз, два, три, один, два, три. І ми розуміємо, що в якому б місці не знаходилася остання клітинка, дві з них завжди точно будуть тут. Наступне правило – це е, ми можемо точно сказати, що трійка буде тут, тому що якщо б трійка була, наприклад, в цю сторону, і вона б займала оці три клітинки, то разом з цією це вже була б четвірка. Це не відповідає е, умовам, тому е, трійка може знаходитися тільки у цьому місці. Наступне правило е, – це правило відходження від краю, е, від краю. В даному випадку ми можемо е, прорахувати, де мінімум буде знаходитися трійка. Тобто, якщо ми е, будемо думати, що трійка е, знаходиться, починається з цього місця, то вона як мінімум точно буде займати ще отут клітинку. Тобто вона може бути і тут, хоча вона не може бути тут, по тій причині, що якщо вона буде тут, то не виконується умова, що ще одна клітинка має бути мінімум одним хрестиком відгороджена. Тобто трійка точно буде тільки тут, тут буде хрестик, а тут буде одиниця. Тобто таким от автоматичним чином ми знайшли. І все автоматично закривається. Єдине, що нам залишається закрити, це трійку, яка однозначно буде знаходитися в цьому місці. Все, кросворд вирішено. Дякуємо за увагу.